Покажи, покажи, please. Мед продає. <laughs> Прямо із землі. <laughs> Мед. Не хочете меду? Ну що, чуть порішав діла. Короче, отель, хостел, я два дня побуду в ньому. Два дня і що зараз буду підшукувати. Е, деньги я раз в неделю буду снимать, як в Таїланді. Короче, дванадцять з половиною тисяч гривень сняв, весь ліміт, тому що тут червона вулиця теж є в центрі. Так що вулиця Красных Фонарей на Маркет Сіті чи десь там, ну я вже дивився. Є така вулиця. Е, ну що, дівчата є, е, з деньгами рішив, а, сімка рішив. Получається двадцять доларів, дев'ятнадцять доларів на місяць безлімітна. Не можна на два місяці зразу. Безлімітна на місяць. Смарт, смарт називається. І з мопедом зараз щось буду рішати з отелем. Спочатку мопед візьму, і щоб е, это, не знаю, в центрі снять прямо возле дівчат, чи на пляжі снять, не рішив іще. Ну і вкусняшок тут сильно багато. Коротше, я тільки до тих грошей привик, а тепер до цих. Дивіться, бачите, десять. А долар стоїть шістдесят. Це, коротше, шість булочок можна купити на один долар. Поняли, які ціни? Ну, приблизно так само, шістдесят, один долар. Отаких булочок з десяток можна купити. Дивіться, які ціни. шістдесят. Я тільки до тих грошей привик. Вкусняшки такі. І дівчата тут сильно-сильно beautiful, beautiful красиві. No English, I from Ukraine. <laughs> Bye-bye.
Bye, be safe.
Цей. Ну, село, село. Після Гонконга, звісно, село. Thank you. Ну, недорого, недорого. Водичку хожу. А, seven-Eleven є. Водичка п'ятдесят центів. п'ятдесят центів водичка, так що нормально. Ще фрукти не знаю. Я тільки приїхав з вас ночі, е, в отель заселятися в три. Ну, хар- красиві дівчата. Красиві. Е, seven-Eleven. Магазинчик. Е, мопедики всі старенькі. А ось давайте заправка є, ще заправка сразу. Е, отака заправочка. Ну, я мопеда вже візьму, ну дивлюся. Короче, є і долар шістдесят, п'ять і дев'ять чи п'ять і вісім там. А виходить по долару. Бензинчик по долару. Ну, такі наброски. Ну що? А ще такі маршруточки. Не такі, як там в Гонконгі, <laughs> двохетажні. А такі ось маленькі розвалюхи. Оце маленькі розвалюхи літають. <laughs> Все, пока-пока, Філіппіни супер!